Дуже цікавий набір гусениць для радіокерованих моделей. 4 штуки в наборі. Ось так виглядає комплект, ключик і 4 зібрані гусениці. Коробочка, тут показані розміри. Це 10 масштаб для краулерів, для того, щоб поміняти колеса стандартні на гусениці. Подивіться, сніг, пісок, різний грязюка і так далі. Підшипнички, там є маленький амортизатор, тобто все зроблено для того, щоб долати різне складне покриття позашляховика, джипів і так далі. Ось такі гусениці для 10 масштабу. Ще покажу вам, встановлю на модельку TRX-4 і покажу вам, як воно буде виглядати. Але так, дійсно, по якості дуже і дуже класно виглядає. Це все ж таки TRAXXAS. Резина ось ця, вона м'якенька, реально класна м'яка резина. Бачите, що тут підшипники металеві, ну, тобто зроблено все дуже класно, якісно в стилі TRAXXAS.